Ні? А чому?
Ні. Тому що любов — це почуття, це не бізнес. І по-другому бути не може.
Ні.
Чому?
Ну, в мене на зараз така ситуація складна. Тому, як вам сказати, мені дуже тяжко, я оце чому тут сидю. Можна так сказати, я зависю від чоловіка, який має гроші. А я не хочу ставлення такого. Так, буває навпаки, що жінка має гроші і там. Ну, це вибір кожного. Ну, розумієте? Ну, моє таке мнення, що, ну, у мене стан такий зараз, що я не можу завісити від чоловіка, який мене утримує і відноситься так згідно цього, то що я як утриманка. Тому, ну, должны бути стосунки, должны бути відношення, повага повинна бути. А коли її немає, то, ну, це неправильно.